З початку війни військова система забороняла фотографувати ветеранів поранених. От принципово, будь ласка, не фотографуємо, не показуємо, а ми без цього не можемо привернути увагу, знайти фахівця, зробити фандрейзинг, збір грошей на його лікування. Ось. А потім це змінився, цей підхід. І зараз це вже як етап лікування, соціальна адаптація. От саме у нас дві студії.
Ну, якщо людина зголошується фотографувати, вона фотографуватися, то вона себе приймає такою, як вона є.
Да, да,
Я бачу тут два аспекти для ветерана в такому стані. Дуже важлива підтримка таких самих, з таким самим досвідом, як він, а також підтримка від суспільства. Так? Я розумію, що найстрашніше залишитися самому з таким досвідом.
да.
Як залучати ветерана з важкими пораненнями до мистецької якоїсь діяльності? Я думаю, що там же може бути і депресія, і люди хочуть залишити сам на сам з проблемою. Як його витягнути або її з цього стану?
Для цього є приклад інших.
Угу.
От зараз дуже гарно розвинуті соцмережі, і я тільки рік тому почав потужно, можна так сказати, став блогером, да? Почав показувати наші успіхи і показувати випадки, показувати фото, відео з евакуації, показувати, як ми протезуємо. І дуже велику час я виділяю, як ветерани після протезування, чим вони займаються. Пішли в ресторан, готуємо, там артисти приїхали, малюємо. І це дійсно діє.